Христос воскрес! Сьогодні, цей перший день після Пасхи, ми продовжуємо радіти Воскресінням і не просто радіти, але це запрошення до пізнання Божих таємниць, які Христос об'явив. Чуємо слова Івана, Євангелиста. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, Він об'явив. Коли Ісус вибрав учнів, вони пішли за Ним. І кожен із них якось Ісуса сприйняв, почули в ньому правду. Але там, де проявлялася сила Христова, учні ставали в нерозумінні. Хто це такий, що йому і вітер, і буря послушні, коли перепливали через Галилейське море? В іншому місці Ісус питає, за кого мене мають люди? І апостоли почали говорити, відповідно, хтось за пророків, хтось за якихось інших осіб Старого Завіту. А ви за кого маєте? Ти Христос, Син Божий, Петро сказав. Але Ісус каже, це не кров і тіло тобі відкорили, мій Небесний Отець. І тому я тобі заявляю, що ти Христос, скеля, на тобі буду будувати мою церкву. Але завжди Ісус був перед людьми невідомі. Хоч вони його бачили, чули, називали учителю, коли вже його судили, наприклад. Коли вже судили, первосвященник питає, хто ти, скажи, я тебе заклинаю Богом. Тобто вони до кінця не могли збагнути. Учні так само. Коли на Тайній вечері Ісус з ними зустрівся і їм розповідає, далі продовжує свою науку, вони питають, чи ти відбудуєш царство Ізраїля? Тобто вони в своєму світі перебувають. Ісус тут в таких масштабах відкриває таємницю життя взагалі, яким Він є, а учні сидять на тому такому земному і кажуть, коли ти відбудуєш нам царство?
Ісус відповів коротко, не ваша справа знати, коли це буде. Все. Пізніше Ісус вмиває ноги. Петро не хоче. Побожно, ну, чує, що він негідний, щоб Ісус йому помив ноги, без сумніву, він це щиро сказав. Ісус каже, ти зараз не розумієш цього. Пізніше стане зрозуміло. Ти зараз просто прийми. Тобто в всіх різних ситуаціях, подіях ми бачимо, люди Ісуса не розуміли. А чому? То тому що не прийшов ще час, каже Ісус, коли Дух Святий прийде, Він вам відкриє усю правду, яку ви чули від мене. Вони мусять чекати. Але таке перше відкриття для них буде після Воскресіння. Тому що до того, як Ісус був розп'ятий і воскрес, людство перебуває в Божому засуді. Коли люди зрішили, Бог сказав, ти порох до Адама. І ось цей порох не знав Бога. Він то чув про Бога, він приймав, Мойсей, наприклад, <clears throat> провадив Авраам, але все одно це люди, які ну, наблизилися дійсно ближче до Бога, подібно як тут апостоли, але все одно вони перебувають в тому засуді. В тому засуді. І тільки Воскресіння Христа робить людей здатними розуміти таємницю Бога. І тому, коли ми читаємо ось суботу, скажімо, той момент, коли вже якби наближається Воскресіння, читаємо Євангеліє саме про Воскресіння, як там камінь відкочений, жінки йдуть. Але в самий праздник на Пасху ми читаємо Слово Івана Богослова. На початку було Слово, Слово було Бог, і з Богом було Слово. І Іван починає відкривати ці таємниці, які він десь глибоко-глибоко переживав, тому що він любив Ісуса дуже сильно. І говориться саме про того, якого Ісус любив, який стояв біля Христа, під Христом стояв, який бачив, ця кров стікає, бачив смерть Христова, Христову. Отже, він дуже близько був, був біля матері Ісуса. Ісус вручив його Богородиці.
І ось після Воскресіння ми починаємо входити в глибину Бога. Євангеліє, яке Іван, те, що він зрозумів, передає нам, ділиться з нами своїми таємницями, які Бог йому відкрив. Він пізніше скаже, Бог є любов. Хто перебуває в любові, перебуває в Бозі. Говорить про виноградину. Ісус ту науку Ісуса передає. Саме тільки Він записав. Тобто Він дуже глибоко це слово прийняв. І тому Він для нас її відкриває, що ми, які йдемо по дорозі за Христом. Ми йдемо по цій дорозі, яку Христос нам проклав. І дає нам можливість, щоб ми перемінювалися Його Словом, Його Воскресінням. Нам треба про цю правду Воскресіння думати день у день. Але дух цього світу, він охолоджує це думання про Воскресіння. Весь час хоче людину повести стежкою, де темно, холодно, і йде забуття, де людина забуває. Головне, щоб від неї вкрасти час і можливість. І дух цього світу працює дуже сильно, щоб людина не йшла по цій дорозі об'явлення Божих таємниць, щоб ми далі залишилися в тому поросі. Ісус навіть притчу говорить, коли зерно падає в різні землі, одна тверда, друга кам'яниста, третя в терняку, а четверта є добра. Отже, Ісус також це розказує, бо Він знає, що відбувається. І навіть звертається до нас, до, ну, до всіх, хто його слухає, щоб наші серця не обтяжилися обжирством, п'янством і всякими іншими клопотами. Чому? Тому що це стягує людину в цей порох. Щоб вона, отримавши можливість пізнавати Воскресіння і жити таємницями Воскресіння, той дух світу, він весь час хоче вкрасти від нас нашу долю, наше щастя, наше майбутнє, щоб нас зруйнувати, щоб ми пішли в забуття, щоб ми, ніхто інший, і ми самі не знали про себе, і так пройшли цей земний шлях, і в кінці пішли, звичайно, туди, куди, куди це все поведе.
Але Ісус запрошує нас, як християн, і не тільки всіх запрошує, щоб ми вибрали Його шлях Воскресіння, щоб наші серця були відкриті Його ключем Воскресіння, щоб ми дозволили Богові вести наше серце по дорозі Воскресіння, щоб ми Його зустріли на цій дорозі, Ісуса зустріли на нашій дорозі, і щоб ми з Ним йшли додому Отця, який нас чекає, який відкриває своє царство, свій дім для тих, хто прийняв Воскресіння. Тому що Бог вигнав людину з раю, коли вона стала порохом. І Бог сказав, ти порох, і все, ангела поставив, який не пускав її до таємниць Божих. Бог не хотів, щоб порох пізнавав таємниці, тому що це не для нього. І цей порох не може, не, бу, не може бути здатним прийняти ці таємниці. Коли ми почитаємо там Святе Письмо, наприклад, книга Откровення також, де Бог об'являється, наприклад, ось Івану, який написав це, це Откровення, коли він побачив Ісуса, він став безсилий, впав на руки і ноги, не мав, не міг стояти. Тоді він торкнувся, Ісус його, і цей укріпився у силі. В Старому Завіті також там йдеться про <clears throat> пророка, наприклад, Даниїла, який отримав це об'явлення Бога, але так само не міг стояти, впав на свої руки і ноги, коли ангел з'явився йому. І ангел каже, не бійся, укріпися, встань. Тому що ангел хотів йому сказати певні, певні об'явлення. Ось що значить приймати Божу таємницю. Людина просто не розуміє. Навіть прості речі. Ось. Людина, яка десь там живе собі своїм життям, і сказати, щоб читала Слово Боже. Добре, вона може взятися, але через трошки прийде і каже, я нічого там не розумію. І, відповідно, відкладає, я нічого там не розумію. Приходить до храму, каже, мені тяжко в храмі, я мушу йти.
Вона думає, що храм поганий, наприклад, або Слово Боже, Біблія така тяжка, що вона не для неї. І, відповідно, йде далі в темряву, в темноту. Тому що їй це важко прийняти. Але це не їй важко, просто той дух, який її наповняє, він це відбиває, не хоче прийняти. Хоче людину тримати весь час в поросі, щоб вона не засмакувала Воскресіння, щоб вона до нього не йшла, щоб це Воскресіння не війшло в її серце, в її розум, думки, почуття і все інше. І їй так подобається. Але це дорога нещастя. Тому потрібно їй зробити крок віри до Воскресіння, крок, який від неї залежить. Тому що Ісус приніс, воно є, воно сталося. Ісус дав нам можливість, але цей крок віри треба людині зробити. Щоб вона прийшла і сказала: так, Ісусе, відкрий мені таємницю Воскресіння. Дозволь мені увійти у них. Дай мені силу, щоб моє серце було здатним розуміти цей твій дар Воскресіння, перемогу над смертю, тому що іншого нема. Практично в цьому світі дві речі є. Все інше це вже неважне. Це смерть і Воскресіння. Третього нема. Отже, смерть лишається та, яка війшла через гріх, і є Воскресіння, яке приніс Ісус. І тепер всі ми в цих двох площинах перебуваємо. І весь час, кожна хвилина, кожний день – це наш вибір, чи ми хочемо лишатися у світі смерті, чи ми хочемо прийняти світ Воскресіння. Третього немає просто. Тому важливо для нас, щоб ми ось саме думали так, почавши день, сьогодні нам дають ще одну сторінку, щоб ми її записали або Духом Воскресіння, або пишемо Духом смерті. Третього нема. І буде залежати, відповідно, ця книга, чи вона буде Воскресіння, чи вона буде смерть. Чи цю книгу нашу буде тримати Христова рука, Його Воскресіння, чи нашу книгу буде тримати кіслява рука смерті.
Ісус нам подарував перемогу, Він приніс нам життя. І тому, йдучи цими словами, які нас Іван веде, ось веде Іван. А якщо Іван веде, нас веде також Богородиця. Тому що Івану Марія поручена, а Богородиці поручений Іван. Вони йдуть вразом. І тому, коли ми читаємо Слово Боже, Євангеліє від Івана, нам треба розуміти, що ми читаємо також Слово або Євангеліє Марії. Тому що їхнє життя сплелося як матері і сина, матері і дитини Христової, дитини Воскресіння. І тому, йдучи, ми можемо дійсно заглиблюватись у ці таємниці. А Ісуса ніхто так не знає, як Марія, Богородиця, яка хоче своїх дітей повести дорогою Воскресіння за Ісусом, ясно. Вона не хоче нас втрачати, вона хоче нас привести до Ісуса і сказати: Ісусе, це діти Воскресіння. Це ті, які повірили в Воскресіння. Вони <clears throat> мають немочі, вони мають слабкості, але вони хочуть Воскресіння. І це дуже, дуже добре, коли Слово Богородиці, захист Марії був би за нас сказаний, що ми хочемо Воскресіння. Ми дітьми Воскресіння є. Ми повірили в Христове Воскресіння і ми складаємо Йому вдячність і прославу. Коли ми йдемо, наприклад, в неділю у храм, неділя – це пам'ятний день Воскресіння. Ми йдемо у храм на літургію, ми хочемо приймати Ісуса. Це є наша вдячність і наше визнання Христового Воскресіння. Тому що це Воскресіння є завжди, але, звичайно, такі особливі дні, в яких це Воскресіння проявляється так особливо. Коли ми залишаємо нашу там працю, по мірі можливості, звичайно, бо зараз є різні ситуації, людина там працює якось по е, таких по, по черзі або як, але вона прагне Воскресіння. Вона йде, коли знаходить таку можливість, вона спішить, щоб прославити Христове Воскресіння. І все це знає Ісус. Тому що Ісус знає наперед. Коли ми там будемо далі читати це Євангеліє, там говориться про Натанаїла, якого покликав Филип.
Каже, прийди, ми знайшли Месію, про якого писав Мойсей, з Ісуса з Назарету. А цей каже, що може бути добре з Назарету? Тобто слава Назарету була така, що там доброго може бути? А цей каже, прийди і подивись. І ось коли він приходить, Ісус каже, справжній ізраїльтянин прийшов, нема в ньому лукавства. Цей питає, звідки ти мене знаєш? Ісус каже, ще перед тим, як Филип тебе покликав, я тебе бачив під смоковницею. І тоді Натанаїл визнає, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Бачимо тут такий момент, хоч воно стало ще перед Воскресінням, але Ісус дав йому заглянути в майбутнє. Ісус знає людину ще перед тим, як її покликали. Він прийшов за нею. Якщо б він не знав де, він би за нею, ну, не прийшов, не знає де. Він знає, я тебе бачив під смоковницею. І цей тоді визнає Ісуса, Сина Божим. Але, звичайно, він також, ну, на свою міру зараз це визнає. Ісус бачить людину навіть там, де вона ще не покликана, ще не, не пішла за Христом. Але Він її кличе різними способами. Дає їй можливість його пізнати, відкрити для себе свого Спасителя, відкрити для себе Ісуса як Сина Божого, котрий приніс для нас, подарував дар, великий дар Воскресіння. Тому ми, перебуваючи в часі після Воскресіння, можемо знову і знову, дійсно, перше, дякувати Богові за цей дар, розуміти, що це є конкретне, що це не просто таке щось ми говоримо, його нема. Ні, воно є. Це є щось реальне, це є щось дійсне, перемога над смертю. І головне, що смерть вже не має влади тої абсолютної, яку вона мала, що ніхто не міг їй перейти. Вона вже є зв'язана, вона вже не має цієї сили, вона переможена. Але, звичайно, тримає тих, в яких ще не війшло Воскресіння. Вона їх тримає. Ісус каже, хто в мене вірує, переходить від смерті до життя. Ось, щоби смерть втратила владу над людиною, потрібно приймати Воскресіння. А Воскресіння нас зобов'язує змінювати життя. Відмовлятися від наших якихось звичок, поганих слів, наприклад, якихось поганих звичок, інших поганих діл. Багато речей треба людині міняти, тому що Спільного нічого нема. Смерть з Воскресінням не має нічого спільного. Гріх з праведністю не має нічого спільного. Сатана з Ісусом не має нічого спільного. І тому нам треба до цього просто, уважно дивитися, що в нашій душі діється, і робити крок, Ісусе. Так, Ісус, я приймаю Твоє Воскресіння, значить, все інше, що зв'язано зі смертю, нехай воно йде поза мою душу, поза мій поріг, поза мою хату, поза моє подвір'я, Ісусе. Я приймаю Твоє Воскресіння. Тому хай Бог нам дарує цю силу, ласку, милість, щоб ми не зневірилися, не забували про це запрошення іти дорогою Воскресіння і зрікатися всього, що до цього Воскресіння не належить. Христос воскрес!